Національна рада на сьогоднішній день являється ватяною радою, насправді ват-радою, що ми хочемо продемонструвати ось таким от способом, розвісивши тут шматки вати. Ми довго намагалися порозумітися з Національною радою, писали звернення, подавали заяви, подавали приклади моніторингу телеефірів провідних українських телеканалів. Відповідно до цих моніторингів, наприклад, на телеканалі «Інтер», «Україна», НТН більше 50% телеефіру займав продукт, вироблений в Російській Федерації саме. Це при тому, що відповідно до законів України 50%, не менше 50% телеефіру повинен займати український телепродукт. Тобто ці канали явно порушували українське законодавство. Але Національна рада цинічно відмахнулася від цих результатів моніторингу, сказавши, що вона з травня не займається перевіркою телеканалів на вміст українського продукту, тому що, бачите, вона захищає інформаційний простір України. Вона дуже зайнята захистом інформаційного простору України, тому вона плюнула просто на інформаційний простір України, на телепростір телевізійний.